Малята, давайте вивчимо веснянку, яка називається «Йшла весна-красна» за допомогою малюнків схем. Написала Тамара Коломієць. Йшла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряську, а малятам ласку. Давайте повторимо ще раз. Шла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряську, а малятам ласку. Молодці, мої хороші!